Потребуєш екстреної медичної допомоги – розраховуй на власні сили. У такій ситуації дев'ятого серпня опинились кам'янчани. Протягом кількох годин жителі усього міста не могли викликати карету швидкої допомоги. А все тому, що рівно опівдні телефонний зв'язок з медичною установою обірвався. А причиною надзвичайної ситуації став забудовник, який перерізав дроти. Вулиця Огієнка, десять. На цій земельній ділянці має вирости багатоповерхівка. Принаймні так вирішив забудовник. І, не чекаючи всіх дозвільних документів, активно взявся рити котлован. На паркані жодної інформації ані про об'єкт, ані про забудовника. Про те, хто будує і що будує, воліють відмовчуватись. Спілкування з нами теж якось не склалось.
Я нічого не знаю, слухайте, то ж.
Ви як тут опинилися?
Слухайте. Я тут взагалі не хочу до цього вмішуватися. Це, грубо говоря, не моє діло.
Ну ви працюєте де?
Я.
Що це за фірма? Де ви працюєте?
Слухайте.
Не знімайте, будь ласка, на що ви це знімаєте?
Чому?
Бо я вам ще раз кажу, вийдіть, покиньте, будь ласка, територію.
Чому? Чому? Поясніть чому? Ви знаєте, що е, через пошкоджений кабель вже скільки, більше двох годин не працюють телефони на станції швидкої допомоги швидкої. Ми практично за межами території. Поясніть ситуацію. Поясніть ситуацію. Чому? Чому не будете?
Поява відеокамери на будівельному майданчику явно дратує невідомих співрозмовників. За кілька хвилин всі їх як вітром здуло. Кинули і техніку, і лопати, і лише час від часу виглядали з-за рогу, чи ми ще не пішли. Йдемо до сусідніх установ дізнатись, як їм працюється без телефонного зв'язку і мережі інтернет. У пенсійному фонді робота зупинилась. Ані нарахувань, ані виплат.
Ну, дійсно, поряд із нами трапилася аварійна ситуація, обірваний кабель телекомунікаційний, до якого ми приєднані практично дві години. Ми зараз е, працюємо в такому режимі ручному, будемо говорити. Е, що, на що воно впливає? Впливає на те, що фінансування пенсії. Ми зараз вирішуємо питання, як профінансувати пенсію вчасно людям нашим. Ну і друге питання, звичайно, це обслуговування громадян, наших пенсіонерів. Це допомога на поховання, виплата, е, знову ж таки, призначення нових пенсій, проведення перерахунків. Практично от на ці моменти у нас ця ситуація впливає.
Якщо пенсійний фонд хоч якось намагався перейти на паперові носії, то швидку допомогу практично паралізувало. Кажуть, коли зрозуміло, що зв'язок обірвався, спершу звернулись до Укртелекому. Міську раду повідомили аж через годину.
А чого так довго чекали в міськвиконком, подзвонили аж о першій годині? Чому чекали цілу годину?
Ну, бо перед тим позвонили в Укртелеком, і ті сказали, що вже роблять там. Ну, то вже думали, зараз зроблять.
Але чекали, чекаємо. Роботи нема. То вже мусили позвонити, доложити, тому що скарги.
До речі, станція екстреної медичної допомоги – окрема структура, яка не підпорядкована місту. Їхнє безпосереднє керівництво знаходиться у Хмельницькому. Це один із результатів медичної реформи. Щоправда, головний лікар запевняв у правильності таких кроків. Мовляв, і ліків вдосталь, і кошти є, але в таких надзвичайних ситуаціях область безсила.
Вони знають, що в нас така ситуація, але ну, вони там також не можуть ні на що вплинути. Все одно з телефонами ми тут можемо. А то, що реформа пройшла, що ми до Хмельницького центру, це нам краще і людям краще. Медикаменти є, які хочеш, пальне є, машини нові є. Ну, зараз навіть от гроші на ремонт трошки виділили.
Але якщо стаються такі якісь неординарні ситуації, то в принципі вони вам нічим допомогти не можуть.
Вони нічого не, все одно вирішується тут на місцях з місцевою владою. Так що.
Рятувати ситуацію взялись працівники Укртелекому. Начальник першої дільниці Анатолій Андріїв був небагатослівним, але не приховував, що аварія серйозна і ліквідовувати її досить складно.
На даному етапі ми приступаємо вже. От я вже працюю тут. Збираю цей. Ну, це серйозна поломка. Що тут? А там ви можете піти на центральний офіс до нас і там взяти любе інтерв'ю, яке хочете.
За кілька годин оперативна служба міської ради сповістила кам'янчан, що виклик швидкої допомоги можна здійснювати за телефонами п'ять п'ятнадцять дев'яносто вісім, нуль дев'яносто три триста дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят один, нуль дев'яносто три тридцять один двадцять нуль чотириста три. Але повертаємось до першопричини надзвичайної ситуації. Аби отримати офіційну інформацію, йдемо до посадових осіб міської ради. Тут спершу теж не надто багатослівні. Про господаря земельної ділянки кажуть коротко – забудовник. Врешті-решт головний архітектор робить відкриту заяву – будівництво незаконне.
Департамент містобудування та архітектури на сьогоднішній день не видавав ніяких дозвільних документів. Законодавство передбачає, ми маємо видавати на виготовлення проектної документації містобудівні умови та обмеження, згідно яких виготовляється проектно-кошторисна документація. На сьогоднішній день ми таких документів не видавали, тому інтерв'ю ви маєте брати не в мене, а в інспекції Д Б К, на підставі чого виконуються там будівельні роботи.
Голова земельної комісії Валерій Слободян підтверджує, міська рада засумнівалась у порядності забудовника і зробила відповідний запит.
Я знаю так, що по цьому питанню я, ми від комісії давали запит, чи йде нам реально там, з- і нам дав представник нашої, який ще не вступив в свої обов'язки, Свірида Олександр Григорович, Арбудконтролю, де він сказав, що там є порушення, там є порушення, тому що цільове призначення цієї земельної ділянки під будівництво нежитлових Будинків, приміщень, а сьогодні йому видана декларація з порушенням, яка і написана на підготовчі роботи для житлового багатоповерхового будинку. Тому тут нельзя, тут, тому тут є питання до арх, архбудконтролю, архбудконтролю. Чому йому всупереч цільове призначення земельної ділянки дана така декларація?
Трохи більше ясності у ситуацію вніс начальник земельного відділу Віктор Кравчук.
Деякий час тому назад, минулий рік, можливо, позаминулий рік, міська рада, як власник комунального майна, прийняла рішення, що частина майна використовується на сьогоднішній день неефективно або взагалі не використовується. І це в тому числі стосувалося будівлі на розі вулиць, що там Огієнка і яка там далі? Червоноармійська. Було рішенням сесії прийнято, що його треба винести на аукціон. Значить, далі ця будівля була виставлена на аукціон. Люди на відкритих торгах її придбали у власність. Відповідно, згідно до закону, значить, земельна ділянка, яка була закріплена за цією будівлею, по рішенню сесії перейшла до нових власників будівлі. Так, так, законно, нормально, без питань. Далі точно така ж операція сталася ще з однією будівлею, яка дотична до цієї земельної ділянки. Її теж виграв цей самий чоловік через аукціон. І так само та земельна ділянка, яку спочатку визначила міська рада, перейшла йому в користування. Власник майна оформив право власності на будівлі, оформив право користування на земельні ділянки. В нього їх є дві. Одна більша – сім з чимось сотих, інша менша – три з чимось сотих. Відповідно, та більша десять А, ця десять Б. Присвоїв поштові адреси і так далі. Після того власник майна, він звертається до сесії міської ради з клопотанням, що він би хотів тут, замість того, що він купив, зробити багатоквартирний жилий будинок, збудовано прибудований приміщеннями комерційного призначення. Міська рада розглядає окремо по більші ділянки, окремо по менші і дає дозвола на виготовлення таких документів. На більшу земельну ділянку на минулі або на позаминулі сесії затверджується. Таким чином, в нього більша земельна ділянка на сьогодні оформлена як оренда для будівництва багатоквартирного жилого будинку. На меншу земельну ділянку затвердили тільки сьогодні, тому на сьогодні в нього на меншу ділянку є договір оренди, який для будівництва комерційного об'єкта. Протягом місяця цей договір буде скасований і буде укладений новий на будівництво багатоквартирного будинку.
На питання, хто ж має контролювати забудовника, відповідь одна – управління Державної архітектурно-будівельної інспекції.
Будівництво має право перевіряти архбудконтроль. Все, виключено. Тобто піде туди міська рада, нас туди просто не пустять. Якщо піде хтось там з комісії чи хтось із чиновників, нас туди можуть просто не пустити, і це на сьогодні вже є закон. Добре чи зле, не знаю.
Представник інспекції в нашому місті Стаднік Володимир Іванович від Хмельницької ДАБІ.
Значить, тому, якщо якісь питання є, то інспектор Державної архітектурно-будівельної інспекції приходить на будин, на площадку і може вимагати всі питання, що зв'язані з будівництвом. Якщо його не допускають на будівництво, то йде зразу штраф там, від ста до двохсот тисяч гривень.
Ці повноваження є в інспекції Д Б К. Вони видають е, забудовнику декларацію на підготовчі роботи і мають по- всі повноваження його перевіряти.
В інспекції архібудконтролю на цей рахунок своя думка, мовляв, не такі уже й всесильні. Почути коментар начальника Володимира Стадника не вдалося. Відмовка стандартна у відпустці. Принаймні так запевняла його підлегла і як могла самотужки виправдовувалась.
Ну, ви якісь документи їхні бачили?
Ми тут, дивіться, у нас е, м, е, управління знаходиться в Хмельницькому. Всі реєстрація всіх дозвільних документів, всі там.
Тобто на сьогоднішній день ви навіть не знаєте.
На сьогоднішній день ми не видаємо тут на місці ні дозволів, нічого. Ми, замовник сам туди направляє, сам там забирає і все.
Ну, але ж ви контролюєте?
Якщо є скарга.
Тобто на сьогоднішній день на того забудовника скарги у вас жодної не було?
Я просто не знаю, за кого мова йде, понімаєте?
Вище пенсійного фонду.
Ну, не можу я так сказати. Конкретно адреса і фамілія. Вище пенсійного фонду це
Ну, на розі.
Напроти Ванамака.
по Шевченка?
В, на, на розі, там заборчик.
То що там йде?
Там, де котлован зараз риють, і от вони рили і.
Ну там будів... ну, ну там нібито буде житловий будинок.
Нічого не можу. А чого ви так до нас хто направив? Міська рада перша повинна про це знати, навіть.
Може, міська рада і знає. Ми сьогодні приїхали до вас. Ви ж ведете контроль за будівництвом на території міста?
Ні.
Абсолютно?
Ні, тільки по скаргах, по зверненнях, по планні перевірки, отак робимо. А так, щоб повністю вести контроль, ні.
Тобто у вас функцій таких немає? А якщо на сьогоднішній день до вас поступить скарга, ви що далі будете робити?
Так. Беремо направлення в Хмельницькому, виходимо, виїжджаємо на перевірку. Отак у нас.
Ну от на сьогоднішній день давайте будемо вважати, що я заявник і я роблю скаргу. На сьогоднішній день на тому будівельному майданчику пошкодили силовий кабель, і станція швидкої допомоги, пенсійний фонд, лікарня залишились без інтернету і без телефонного зв'язку.
Ні, кабель зв'язку вони силовий.
Ну, кабель зв'язку, перепрошую.
Ну і що? І тільки за зверненням ми виїжджаємо, робимо перевірку, і тоді можемо дати вам висновок.
Ну я вам роблю звернення. Як вам його робити?
Ну, мені треба виїхати, як я можу вам зараз щось говорити? Ну, ну де ваше звернення письмове, яке йде в...
Виїжджайте. Якщо я вам зараз напишу письмово, ви виїдете?
Будь ласка. Ну не зараз, а на Хмельницький. Ну такі закони, ну, ну не придумала ж я їх сама, правда? Письмове от звернення, дивіться, от я, якщо цей пишеться на, на, на Хмельницький, на управління, на начальника.
Тобто я повинна писати письмове звернення на Хмельницький.
Начальник розписує. Виходимо, беремо ми направлення, номер і цей, і виходимо з ним на перевірку. На підставі чого. І тоді перевіряємо і надаємо вже конкретну відповідь, так як.
Насправді це відверта брехня, бо саме інспекція має повне право контролювати забудовника, а декларація на початок підготовчих робіт аж ніяк не дає права рити котлован.
Це підготовчі роботи що означає? Огорожа. Це означає місце складування будівельних матеріалів, це місце роздягальня для наших там будівельників, там, ну, їхні там умови прожи... будівництва, там, ну, там, де вони мають роздягатися, приймати душ, туалети, так і далі. Все.
Тобто котлован не є підготовчими роботами.
Охо... Окор... Котлован — це вже починається, це будівельні роботи. Якщо ти копаєш котлован, це тебе мусить бути вже декларація на початок будівельних робіт.
Якщо виконуються будь-які земляні роботи, земляні роботи мають виконуватися з представником інженерної служби, в я- е, в якої на цій земельній ділянці прокладені інженерні мережі. Якщо це є оптоволоконний зв'язок, це з відповідною службою, якщо це теплоенергія з відповідною службою, якщо це є електрики з відповідною службою. Тобто е, представник кожної служби має стояти і під його наглядом екскаваторщик має проводити е, будь-які з- земельні роботи.
Крім усього переліченого, забудовник відверто проігнорував рішення міської ради і самовільно визначив собі межі земельної ділянки.
На сьогоднішній день міська рада не виділяла навіть метра квадратного за межами цієї ділянки. І якщо забудовник в плані підготовчих робіт чи ще якихось почав там щось робити, то в нього мав би бути дозвіл окремий. Міська рада як колегіальний орган не дає такі дозвола, вона фізично цього знати не може.
От перед вами схема, яка показує межі існуючого кварталу, от червоненьким, і жовта земельна ділянка, яка виділена під будівництво. Як я вже вам говорив, для отримання містобудівних умов і обмежень забудовник надає разом з іншими, е, іншими документами містобудівний розрахунок з техніко-економічними показниками. От він є перед вами, який він наданий забудовником. Генплан, який в цьому містобудівному розрахунку, який є перед вами, і коли ми бачимо дві схеми, ми бачимо, що об'єкт, котрий хоче побудувати забудовник, виліз за межі виділеної земельної ділянки. Тому на сьогоднішній день ми доп- відправили цей техніко-економічний розрахунок на доопрацювання забудовником е, з тим, щоб він поправив е, цей розрахунок і об'єкт ліг на ту земельну ділянку, яка виділена йому.
Так чи інакше, спільними зусиллями телефонний зв'язок та інтернет почали відновлювати, але це не означає, що така ситуація не повториться.
В міській раді має бути зведений план, черговий план інженерних мереж, який повинен постійно вестися і оновлюватися. Що це означає? Це означає, що кожна інженерна служба повинна надавати інформацію про прокладені нею інженерні мережі. Нашою службою має заповнятися ця інформація і вестися постійно, постійно, постійно вестися. Значить, для того, щоб відкоригувати генеральний план, ми нашим інженерним службам в тому числі розіслали анкети. Мають бути анкети заповнені з тими пропозиціями, і з наданою ними інформацією, і з тими пропозиціями, які інженерна служба планує на майбутнє. Переді мною лист. Не буду показувати, що це за організація, але читаю. На ваш лист такий-то повідомляємо, що Кам'янець-Подільська така-то організація являється відокремленим структурним підрозділом, тому інформація, зазначена у вашому листі, є конфіденційною. Що це означає? Тоді, коли ми на протязі багатьох років звертаємося до всіх інженерних служб, такої інформації про прокладені мережі не, не надає ніхто. І ми не можемо вести черговий, е, черговий план інженерних мереж, тому в нас і створюється така ситуація. І вона буде створюватися, поки не буде вестися той черговий план, про який я вам тільки що говорю. Е, міська рада не має такої можливості відслідковувати всі прокладення інженерних мереж. Для того є інженерні служби, які повинні надавати інформацію відповідно, відповідно діючого законодавства.